Awesome Bende. Сьогодні шпіляємо в гру під назвою Walk Master. Граємо за козульку, ходимо на ходульках. Нічого складного, але нічого і легкого. Тапкаємо, ідемо. Обираємо, якою ніжкою стати. І перша моя трабла. Я вже її пограв, це четвертий рівень. То буквально дві хвилинки, щоб пропустити обучалочку. Опа, тут потрібно максимально швидко. Дивіться, що робиться. Є! Ха-ха-ха! Козюлькін дійшов до кінця. Так, ми красавчики. Yes. Тут, коротше, є купа рівнів, купа всього. І далі має бути дуже весело та цікаво. Наприклад, як зараз. Е, в народу пукан горить від цього всього. Е, зараз побачимо. Я вроді такий негорящий пуканідзе. Але це тільки який то у нас третій, а п'ятий рівень. Так що все ще може бути. Далі будуть нас чекати максимальні пригоди. Підписуємося на каналчик, ставимо лайки, не забуваємо про ці всі штуки, тому що це люблять всі. Від Ютуба до Тіктоку і від контент-мейкера, а в даному випадку це я. BRNDK Challenge Everything. І це чекпоінт. Йдемо, так що воно, куди воно? Хоп, ага, так воно мене не, не телепне. Можна отаким шпагатом. Бенк. Клас, клас. Я думаю, там далі будуть нормальні рівні по довжині. До речі, помітив таку штуку, хто давно дивиться мене або дивиться перший раз, щойно включив і такий, типа, що тут відбувається. Я помітив, що я дуже дивно дихаю. <laughs> Прям соплю носом. А, я в житті цього не помічав ніколи взагалі. Тільки це почав помічати, коли почав записувати а! відоси. Хто помітив, ставте лайк. Ау, ау, ау! І напишіть в коментарях, чи вам це заважає, чи відволікає. А може, вам це не заважало, не відволікало, ви цього не помічали. Але зараз ви подивилися цей відос, я вам це сказав, ви такі: чорт, да точно, воно мені заважає, не можу цього тіпочка слухати. Ну, ну, що поробиш? Так, щось тут нам новеньке дають. Код. Buy random. Ага, рандомно когось можемо купити. А ну-ка, може щось прикольне. Е, окей, мені подобається. Окей, мені подобається. Customize. У, customize. Тебе дивіться, що можна. Є, безкоштовно? Ну, якщо безкоштовно, то ми залюбки. Але мені більше подобається з кепочкою. Дивись, аксесуарчики. Ух ти, bye-bye. А що за ноль щось є? Нема. Ой, патики різні, клас. А хоча патики. А, ні, о, тут є прикольні. Клас, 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 клас. Окей. Граю. О, що тут у нас якась ачівка є? Daily Challenge. О, Pick the place.
Ага, все зрозумів. Я зараз граю без інтернету. Граю без інтернету, челенджі, челенджі, щоб мені ніякої рекламки не вскакувало. Я особо не дивився, чи є тут багато реклами, чи немає. Але... Еть, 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 еть. Але на всякий випадок, навіщо нам та реклама? Бумц, бумц. Непогано. Поки, поки не дуже складно, чисто помилки, бо я спішу. А ну-ка, що у нас тут? Чекаємо. Як у вас зі світлом? Як проходять зараз? А, тут нічого не приїде. Як проходять ваші деньочки? Тому що у мене буквально п'ять хвилин тому зникло світло. Я сидів, працював, зникло світло, і такий думаю, а чому б не зайнятися своїм улюбленим хоббі? А хоббі, як ви зрозуміли, це записувати відоси. Чікс. Є, дійшли. А, яке ваше хоббі? Що там цікавенького? А ну-ка, якщо ми сюди станемо. О-о, слизенько, слизенько. Чикс. О, чик-чик-чик. Оп-оп-оп-оп. Є, оце дотягнули нормально. Ого. Оп, чуть матню не обрізали. Але насправді... Ой-ой-ой-ой, в жопку кольнув. Але насправді я б не сказав би, що це прям моє хобі. А, хотілося б, щоб це переросло в якусь двіжуху в плані побільше підписників, якась там ком'юніті, і насправді задумка така і була. Я думав, о, мобільний геймінг, вроді він зараз розвивається. Вроді. Ау! Вроді як, але щось насправді, ну, буду чесний, я не сказав би, щоб в мене мега топовий контент. Е, можливо, більше е, мобільними іграми цікавляться ну, трішечки менші люди, ніж, ніж я. А хто не знав, то я вже такий дядько досить дорослий. Мені вже тридцять чотири рочки, дивіться, поки я говорю, це все. О, отак. Клас. І як мені з цієї штуки вийти? Мені вже тридцять чотири рочки, і тому... Ау! Блін! І тому я думав, що буде більше народу, які старших. Діт... А діти, дивлюсь, грають абсолютно не те, що цікаво мені. Я пробував ці всякі різні грати, як їх там, Roblox і всяка така двіжуха. Але, блін, ну якось не впирає мене. Зараз багато ігрух, бачу, діти шпілюють.
О, типу пісочниці. Розвлікай себе сам, я взагалі такого не розумію. Бігаєш, якийсь трешак, щось робиться, якісь всі кричать, чимось займаються незрозумілим. І типу це має бути цікаво. Я такого не люблю. Я люблю, щоб в грі була якась місія, якась ціль, і ти міг її виконати, а не просто... Опа! О, це вже щось нормально. А, я навіть не можу патичком торкнутися, а я то думав, що головне, щоб мене за жопку не вкусили. Тоді... Ай! Оп, блін, яєчками вдарився. Хоп. О, я тільки зараз зрозумів, як правильно ходити. Еть! І що? Еть, еть. Вроді, здається, керуєш одним пальцем. Хто не зрозумів, то керується одним пальцем. Ай! Але насправді така механіка більш складна, ніж здається на перший погляд. Ай! Ось, продовжу. О, так, про що я, про що я? А, про, про контент. Що я ж то розумію, що в мене не найтоповіший контент, який може бути. Але, але я бачив схожі канали зарубіжні, а не у наші. То там контент, я навіть бачив деякі ігри, такі, як я записував. То там абсолютно ні про що. А сотні тисяч переглядів. Я не знаю, чи накрутки, чи не накрутки, бо я в тіктоках і в цьому всьому не сильно скажу, що розбираюся. Чи так, ще в Ютубі ще можна, а от в TikTok точно ні. Ну, це в основному TikTok. І я заходжу, дивлюсь, а в тіпа відос, точніше, так, ну, відос по, по грі таку, як, як я вже записував, я там підзапарився, якийсь там мінімальний монтаж, озвучку, щось зробив. І в мене там, ну, двісті переглядів, це в TikTok. В Ютубі і того менше. Дивлюсь на тіпа, така ж сама гра, відос там буквально на п'ятнадцять секунд, нічого не, не записано, нічого немає. Видно, просто записано з екрану. Ну, я також з екрану записую, але я кажу, я ще трішки іноді запарююся. Ну, як запарююся? Мінімальний монтажик роблю, озвучку, як і зараз, наприклад. А там просто, от, так би я зараз без звуку записав, п'ятнадцять секунд, двісті вісімдесят тисяч підписників. І ти такий, що? І ти від... Ау! Опана. І ти відразу думаєш, чи це я щось роблю не так, чи це тіп щось робить так, чи це просто, ну, як? А, зрозуміло, що в Штатах з їхнім населенням і з їхніми е, цими всіма штуками Аудиторія більша, і кожен знайде, знайде щось своє. Ось. Тому не знаю. Не знаю, може в нас дійсно просто народ не готовий е- сприймати такі штуки. Я тут в одній перепалці, до речі, е- застряв. Коротше, в одного також чувак пилить відоси в TikTok по іграх. Проходить. Ну, я особо не, не вдивлявся, просто грав в гру Sand, хто знає, це ж шутанчик має бути український. В пусте, в пустині на таких ходячих башнях, коротше, воювати. Так ось, і він там, типу, виставляє е- переклад, типу, субтитри українські. Він такий: о, клас. І це озвучка українська. Він, типу, да ну нафіг. Вставить українську озвучку і в натурі <coughs> сорячик, озвучка українська, і він там відос викладає, де він такий: вау! І там тип комент пише.